Всім привіт та доброго здоров'я! Справжня українська жінка хоч раз в житті повинна накрутити ось таких налисників-мізинчиків. Це неймовірна смакота, воно того варте. В глибоку миску вливаємо два яйця, гарненько перемішуємо. Додаємо сіль та цукор. Тепер вводимо невелику частину молока із загальної кількості двісті мілілітрів. Невеличкими порціями додаємо борошно, кожного разу ретельно перемішуючи. Коли все борошно вже додано, додаємо молоко, яке залишилося. Бажано, щоб молоко було кімнатної температури. В кінці додаємо дві столові ложки рафінованої олії. Тісто повинно бути доволі рідким. Змащуємо сковорідку та починаємо випікати звичним для всіх способом. Тісто повинно гарно розтікатися по сковороді. Щоб пришвидшити процес, випікаю на двох сковорідках. Все, готово. Ось такі налиснички вийшли, тоненькі та еластичні. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо яйце та дві столові ложки цукру. Ще трохи ванільного цукру і розминаємо до однорідності. Розрізаємо кожен налисничок на чотири рівні частинки. Кладемо на кожну частинку невеличку кількість сиру та скручуємо ось таким нехитрим способом. У мене вийшло шістдесят штук, все залежить від розміру сковорідки, на якій ви випікали налисники. Викладаємо у форму, в якій будемо запікати. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Зверху викладаємо шматочки вершкового масла. По бажанню накриваємо налиснички фольгою, щоб вони не були сухими. Випікаємо близько двадцяти хвилин. Все готово. Ароматні, ніжні, м'якенькі та неймовірно смачні налисники-мізинчики уже на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!